Книга Псалмів, Псалом двадцять восьмий, Псалом Давида. Принесіть Господові, Божі сини, віддайте Господові славу і силу, віддайте Господові славу Його імені, поклоніться Господові в прикрасах святості. Господній голос над водами, Бог слави загримів, Господь над великими водами, Господній голос могутній, Господній голос величний, голос Господа такий, що валить кедри, Господь повалить ліванські кедри. Він змусить їх скакати, наче теля, а Ліван і Сиріон, наче молодого дикого бика. Голос Господа такий, що ділить полум'я вогню. Голос Господа такий, що потрясає пустиню. Господь потрясе пустиню Кадеш. Голос Господа такий, що змушує лань родити і оголює ліси. В його храмі все віддає йому славу. Господь був у потопі, і Господь перебуває як цар на віки. Господь дасть силу своєму народові. Господь поблагословить свій народ миром.